Képzeld el, hogy hát
Кожна людина – окрема доля, окрема історія.
nem hagytak békét a kerecsényi rokonok meg hogy hát anyád meg apád legalább láthassa, hát kimentünk a határhoz úgy mennyasszonyi ruhába, és annyit láttak, és akkor visszajöttünk és mentünk
Особливого колориту вона набуває, коли йдеться про представників національних меншин. Тематика фестивалю телевізійних та радіопрограм «Мій рідний край» стосується безпосередньо життя людей, які опинилися з тих чи інших обставин серед іноземного моря.
У цю програму включені два дуже цікаві фільми Ярослава Войтика, це відомий режисер-документаліст із Словаччини. Він представляє два фільми «Мы здесь» і «Границя». Усі ці два фільми мають пряме відношення до Закарпаття. Фільм «Мы здесь» був знятий у 2005 році. Надзвичайно цікавий фільм. Це повнометражне документальне кіно, він має 76 хвилин. І цей фільм отримав 6 престижних європейських нагород.
Фестиваль організовує телеканал Тиса-1. Цьогоріч це вже 14-й подібний фест. Організатори відзначають, буде проведено телемарафон, під час якого показуватимуть фестивальне кіно. Крім того, всі бажаючі зможуть переглянути фільми на великому екрані.
Наша мета, щоб ті люди, які зацікавлені у перегляді, у прослуховуванні програм, у ознайомленні нових тенденцій, у знайомстві із людьми, які приїдуть з інших регіонів, з інших країн, мали інформацію, оскільки цього року усі зацікавлені матимуть можливість взяти участь не тільки у роботі фестивалю, але й в обговоренні найцікавіших робіт.
Фестиваль не обмежиться тільки кіно. У день відкриття проведуть етноказанок, де готуватимуть угорську національну страву бограч.
Одна із мета була етноказанку, щоб показати не лише будні нацменшин, бо ви знаєте, що фестиваль про нацменшини, які мешкають теренами України та сусідніх країн, а показати не про знатних людей, про певні проблеми, які політичні, суспільні проблеми, які вирішуються, а і тим, чим вони живуть. І одна із дуже цікавих сторінок – це кулінарна сторінка.
Фестиваль «Мій рідний край» триватиме з 30 серпня до 1 вересня. Всього до показу представлять 23 документальні картини.